Наразі зима, тож, звичайно, всі ми зосереджені на чоботах, угах, мунбутах, але незабаром вже дві тисячі двадцять п'ятий рік, і ми повинні знати, яке взуття буде в тренді у дві тисячі двадцять п'ятому році. Коли готувала для вас це відео, я подивилась просто купу показів світових брендів. Я можу з впевненістю розповісти вам сьогодні, яке ж все ж таки взуття буде в тренді у двадцять п'ятому році. Я сподіваюся, що вам це цікаво. Якщо так, то залишайтесь зі мною. Всім привіт! Мене звати Аня, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Я фешн-блогер та дизайнер одягу. Сьогодні розповім вам, як ви вже знаєте, про купу класних актуальних моделей взуття на двадцять п'ятий рік. Давайте вже скоріше розпочинати. Хочу розпочати наш топ зі стильних кросівок. На сезон на дві тисячі двадцять п'ятий рік на подіумах було дуже багато кросівок в боксерському стилі. До речі, для нас, для українців, це також зараз актуально з победою Усика. Ці кросівки мають облягаючий силует і зав'язуються навколо щиколотки. Мені цей тренд подобається найбільше з усіх інших трендів. Я знаю, що багато людей не розуміють. Я бачила, наприклад, підбірки в тиктоці з цим взуттям, і в коментарях всі люди розривалися, писали, що як таке можна носити, це взагалі стрьомно. Але я вже уявляю в своїй голові класний образ з подібним взуттям. Це таке боксерське взуття, боксерські шорти і якийсь небудь жіночний або кежуальний верх. Просто розкішно. Я думаю, що багато класних аутфітів буде якраз таки з цим трендом. Далі розповім вам про тренд, який багато хто ненавидить. Це сабо або клогі. Я думаю, всі пам'ятають у двадцять четвертому році цей бум на біркінштоки. Типу, це саме незвичайне взуття, саме зручне. Але у двадцять п'ятому році ми, звичайно, все ще можемо їх носити. Але тепер, як на мене, у двадцять п'ятому році вони отримали якусь більш візуальну привабливість. У дві тисячі двадцять п'ятому році вони з'являються в оновлених варіаціях з товстими підошвами, шкіряними та дерев'яними матеріалами, а також відкритими носками. Ці сабо несподівано повертаються в моду. Я думаю, що сабо як взуття вже підійшло, якщо б дизайнери не вдихнули в них нове життя. Наприклад, Хлоя випустила громіздкі дерев'яні танкетки з шкіряними ремінцями. До речі, мені ця модель сильно подобається та нагадує приблизно те, що носила моя мама на початку нульових. Наразі ця модель виглядає дуже сучасно. Я думаю, що така позиція в ваших гардеробах – це must have на кінець весни та в цілому на все літо. А на більш прохолодну весну я обрала подібні сабо або клогі, але додала б до них ще шкарпетки. Можливо, хтось не розуміє, як можна носити взуття зі шкарпетками, але це також є одним із величезних трендів, який з нами вже декілька сезонів, та він також буде у двадцять п'ятому році. Мені здається, це надзвичайно зручно ще, окрім того, що це виглядає симпатично. Продовжуючи тему літнього взуття, розповім вам ще про в'єтнамки. Я також розповідала про в'єтнамки у трендах одягу на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо вам цікаво, обов'язково подивіться це відео. В'єтнамки з оновленим дизайном залишаються на піку популярності. Вони чудово підходять для літніх подорожей, в цілому до нашого місцевого навіть життя. І, звичайно, вони можуть залишатися з нами не тільки в класичному розумінні на плоскій підошві, а вони також можуть бути на підборах, на танкетці. Як на мене, дуже цікаві позиції в'єтнамок представили нам Miu Miu на своїх показах Spring Summer дві тисячі двадцять п'ять. Лофери ніколи не виходили з моди, але зараз вони ще трошки видозмінюються та приходять до нас в новому стилі. Так звані туфлі водія. Ще сюди можна також віднести Оксфорди. Хто ще пам'ятає цю модель взуття взагалі? В двадцять п'ятому році акцент зроблений на м'які, використані стилі, наприклад, як на водійських туфлях. Подібну модель нам представив бренд Coach. Дуже багато побачила я на подіумах Оксфордів з різноманітними деталями, з металевими деталями, просто з цікавими якимись зав'язками, фасонами, щось таке незвичайне. Я покажу вам найцікавіші моделі, які побачила на показах, але мені насправді сподобались найбільше класичні моделі, наприклад, як у Tommy Hilfiger. Я ще у взутті не дуже розумію цей тренд на використаність, якщо це в жакетах мені ще подобається, в шкіряних жакетах мені це подобається, в шкіряному взутті ось ця зжатість, ось ця якась, типу йому вже років п'ятнадцять. Ну, я ще не зовсім це розумію, я, можливо, таке носити не буду. Мені подобається щось більш-менш класичне, щось більш-менш, що виглядає новеньким. Пишіть, до речі, в коментарях вашу думку. Ще один тренд, про який я розповім сьогодні, це ботфорти. Це сміливий вибір, але для багатьох вони стануть справжньою знахідкою. Окрім цього, у моді будуть взуття зі стразами, пряжками та іншими металевими елементами, які додадуть нашим образам гостроти. Я вже казала про ботфорти у якихось своїх минулих відео, але вони переходять з нами у дві тисячі двадцять п'ятий рік, чому я насправді дуже рада. Сюди хочу додати трошки слів про мотоботи. Мотоботи по типу Miu Miu, які ми носили у двадцять третьому році, наприкінці двадцять третього року та увесь двадцять четвертий рік. На жаль, вони від нас вже відходять. Всі носили ці мотоботи під Miu Miu з витонченими сукнями, жіночними силуетами. Наразі ця жіночність переходить також і у взуття, що також є класним трендом. Наразі будуть актуальні більш жіночні черевики, які облягають нашу ніжку, які йдуть як шкарпетка, які підкреслюють витонченість. До речі, якщо вам подобаються мої відео, якщо вони вам чимось допомагають або підіймають настрій, то ви можете мені трошки допомогти. Я наразі відкладаю кошти на нову камеру, тож якщо ви хочете мені трошки допомогти прискорити цей процес, то в описі ви можете знайти реквізити, за якими ви зможете задонатити. Прозорі акценти на взутті, використання пластику, використання будь-яких прозорих елементів. Всі ми пам'ятаємо, як у дві тисячі п'ятнадцятому, дві тисячі сімнадцятому роках Кім Кардаш'ян, вся її родина носила подібне взуття. Весь Голлівуд носив подібне взуття, але, як на мене, це завжди виглядало так, ніби твою ногу обмотали скотчем. Зараз все трошки модифікується та виглядає вже цікавіше та якісніше, як мінімум. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми бачимо їх не тільки в матеріалі туфель, але й у підборах. Цікава модель човників вийшла у Вікторії Бекхем. Вони повністю прозорі і нагадують мені черевики-попелюшки. Також мені сподобалось, як представили прозорість у взутті дизайнера Хлої. Прозорість – це крутий тренд, який буде з нами як у одязі, так і у взутті. Тож я обов'язково раджу вам придивитись до чогось подібного. Також на показах я бачила купу витонченого взуття на підборах. Дуже жіночного, дуже якогось, я не знаю, навіть з елементом романтизму взуття. Також було дуже багато взуття з ремінцями на лодижці. Це також один з моїх улюблених форматів. Наприклад, якщо у вас досить товста ніжка знизу, то ось цей ремінь може якраз ось це якось знівелювати та зробити вигляд вашої ніжки більш витонченим. Наприклад, мені надзвичайно сподобалась модель від Balmain Spring Summer дві тисячі двадцять п'ять з квадратним мисом та з класними цікавими деталями. Взагалі це дуже круто, що мода повертається, ми можемо знов діставати зі своїх шаф, зі своїх гардеробів якісь позиції, які ми носили у минулих сезонах, які ми також носили п'ять-десять років тому. Ну, звичайно, десять років тому я не носила подібне, тому що я була ще підлітком. Але, в принципі, деяке взуття може й знайтися. Останній на сьогодні тренд взуття, про який я б хотіла розповісти, та я думаю, що багато людей зрадіють цьому тренду, це тренд на мюлі. Мюлі, які всі очікували ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Я максимально не очікувала, що цей тренд повернеться, але я знаю, що багато хто його в свій час любив, багато для кого він був суперзручним. Звичайно, модель, яку я хочу виділити, та яку, я думаю, що всі пам'ятають, та, можливо, вона знайдеться у вас в гардеробах, це Gucci Princetown. Я думаю, що навіть якщо не ця модель, але якийсь закос точно у багатьох знайдеться, тому що тоді випускали це всі Просто магазини, кому не лінь, всі бренди, всі мас-маркет бренди. ейч енд ем я точно пам'ятаю, <laughs> тому що в той час я дуже полюбляла ейч енд ем. Тоді ще не захоплювалася якоюсь вишуканою модою. Тепер я думаю, що ми можемо очікувати на щось подібне ближче до літа. А також, звичайно, не можу не виділити ще мюлі на підборах. Це також актуально, це також можна ще для себе купляти. На цьому все. Це були всі тренди взуття, про які я вам хотіла сьогодні розповісти. Дуже дякую за те, що подивились це відео. Якщо вам воно сподобалось, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі, тому що мене це надзвичайно сильно мотивує. Всім до зустрічі, па-па!